Малята, погляньте, хто до нас сьогодні завітав у гості. Давайте привітаємось з нашими гостями. Спочатку я, а потім ви. Привіт, вовчик! Привіт, лисичка! Привіт, зайчик! Діти, вовк, лисиця, зайчик – це дикі тварини. Дикі, тому що живуть в лісі та можуть самі про себе піклуватися. Дітки, а давайте краще познайомимося з нашими лісовими друзями. Малята, хто це? Так, правильно, вовк. Тіло вовка вкрите хутром. Як ви вважаєте, якого кольору хутро? Молодці, сірого кольору. А тепер давайте назвемо частини тіла вовка. Це голова, це тулуб, це хвіст, а це чотири лапи. Діти, подивіться уважно та скажіть, що у вовка є на голові. Так, правильно, у вовка на голові є вуха, очі, ніс та рот. Малята, а ви знали, що найбільш улюблене ласування вовка – це м'ясо?
Наступна тварина, з якою ми будемо знайомитись, це лисиця. Тіло лисиці також вкрите хутром, але подивіться, якого кольору хутро. Правильно, помаранчевого, а можна ще сказати рудого.
Давайте розглянемо будову тіла лисиці. Це голова, це тулуб, це хвіст, а це чотири лапи.
Подивіться уважно та назвіть, що розташоване на голові у лисиці. Так, молодці! У лисиці на голові є вуха, очі, ніс та ротик. Малята, лисиця любить їсти різноманітних комах, лісові ягоди, а обожнює лисиця рибу.
А це зайчик. Тіло зайчика вкрите хутром. Воно також сірого кольору, як і у вовка. Діти, а скажіть мені, з яких частин складається тіло зайчика? Так, молодці. Голова, тулуб, хвіст та лапки. А що розташовано у зайчика на голові? Так, молодці. Вуха, очі, ніс та ротик. Зайчик полюбляє їсти різноманітні гілочки, кору дерев та траву. Дітки, а давайте тепер пограємо в гру «Хто сховався за кущем?». Вам треба дивитися уважно, а потім сказати, яка тваринка заховалася за кущем. Подивіться уважно, хто з нами буде грати в гру. Так, це вовк, лисиця та зайчик. Запам'ятайте. Хто сховався за кущем? Правильно, вовк. Дивіться далі, будьте уважними. Хто сховався за кущем? Молодці, зайчик. А тепер хто сховався за кущем? Правильно, лисичка. Лісові звірі говорять нам дякую за таку чудову гру. До побачення!